Вітаю, мої любі, вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – поділ слів на склади. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. І починаємо ми нашу роботу з артикуляційних вправ. Будь ласка, повторюйте за мною чисту мову. Ас, ас, ас. Наш чудовий клас. Зі, зі, зі. Усі ми друзі. М, М, М. Нікого не підведем. Ім, ім, ім. Нам весело усім. Ли, ли, ли. Урок почали. Ри, ри, ри. Чітко говори. Ви, ви, ви. Слова назви. Жи, жи, жи. Свою думку скажи. Молодці, дітки. А зараз ми з вами попрацюємо з нашим посібником української мови, частина перша. Будь ласка, всі приготуйте частину першу української мови і розгорніть наші посібники на сторіночці 25. І сьогодні ми будемо працювати на сторінці 25, 26 і 27. Будь ласка, підготуйте сторінку 25. Це 2 та 5. Перш ніж розпочати там завдання, я хочу, щоб ви поглянули на ось цей малюнок. Скажіть мені, будь ласка, хто тут зображений? Собака, правильно. Скажіть, будь ласка, а чи ми можемо ось так розділити собаку? Ні, дітки, собачку розділити не можна. А ось слово собака ми можемо поділити на склади. Саме це ми з вами сьогодні і будемо вчитися робити. Тож, будь ласка, на сторіночці 25 у нас з вами є завдання. Перед тим, як почати його виконувати, ми повинні з вами з дечим ознайомитися. Будь ласка, зараз всі поставте лікоть на парту. Всі-всі-всі. Або на стіл. Долоньку піднесіть, будь ласка, до підборіддя.
І зараз скільки разів підборіддя торкнеться долоньки під час вимови слова, стільки і складів у слові. Ну, давайте спробуємо. Те слово, яке було так на малюнку собака, але ми саму собаку поділити, звичайно, не можемо. Ми можемо поділити це слово на склади. Давайте спробуємо. У нас є собака. Зараз ми чітко вимовляємо, кладемо сюди. І так. Со, ба, ка. Скажіть, будь ласка, скільки разів підборіддя торкнулося нашої долоньки? Давайте ще раз. Со, ба, ка. Три рази, дітки, правильно. Давайте ще раз перевіримо. Со, ба, ка. Три рази. Значить, в цьому слові у нас буде три склади. А зараз давайте розглянемо малюнок. Скажіть, будь ласка, що тут зображено? Давайте ми спробуємо назвати, скільки складів у нас у кожній моделі слова. Ну, ось, наприклад, корабель. Давайте разом перевіримо. Корабель. Три, дітки, правильно. Ось дивіться, так і розбили наше слово. Ко, ра, бель. Три. Чудово. Давайте перевіримо наступне слово. Так. Кит. Давайте, ну спробуємо. Кит. Дітки, а що ж таке? Скільки ж в цьому слові у нас буде з вами складів? Давайте ще раз спробуємо. Кит. Кит. Лише один склад, вибачте. В цьому слові буде лише один склад. Кит. Ось, дивимось, один склад. Давайте переглянемо з вами, що далі ми бачимо. Чудово, молодці. А зараз давайте перевіримо наступне слово. Погляньте на цього птаха, дітки, познайомтеся. Це мартин. До речі, це водоплавний птах, він може живитися рибкою, полюбляє, комахи та дрібні гризуни. Він може їсти також дрібних гризунів. Тому, будь ласка, давайте зараз ми спробуємо це слово поділити на склади. Поїхали всі разом. Мартин.
Два. Мартин. Правильно. Ну що ж, дивіться, ми з вами вже спробували, і тепер ми можемо переходити до виконання завдання. Нам треба вписати кількість складів у клітинку біля кожної моделі. Ну ось, наприклад, в слові Мартин. Тут ось написано, бачимо цифра 2. Всі бачать? Так, і зараз ми напишемо біля кожного слова таке. Давайте ще раз повернемось до слова корабель. Корабель. Три. Три. Тож, будь ласка, у цьому квадратику ми з вами запишемо цифру 3, що відповідає кількості складів, так? Далі, кит. Давайте ще раз перевіримо. Кит. Лише один раз. Кит. Так. Один. Далі у нас камбала. Так, давайте разом перевіримо. Камбала. Давайте порахуємо, скільки разів наше підборіддя торкнулося долоньки. Камбала. Три рази. Правильно. Поставили, будь ласка, три. Далі. Зірка, морська зірка. Давайте перевіримо. Зірка. Вимовляємо чітко. Зірка. Ще раз. Зірка. Два. Правильно, два. Далі черепаха. Будьте уважні. Дуже довге слово. Черепаха. Ще раз разом. Черепаха. Скільки складів, дітки? Чотири. Правильно, чотири склади. Будь ласка, хто ще не виконав, поставте відео на паузу і допишіть все, як у мене. А ми з вами переходимо до виконання наступного завдання. І що ми бачимо? Наступне друге завдання від нас таке. Перегляньте мультфільм про підводних мешканців. Тож, будь ласка, відскановуємо QR-код і переглядаємо відео.
Підводні жителі. Медуза.
Краб. Акула. Кальмар. Кит. Морська зірка. Устриця. Морський коник. Дельфін. Щука. Косатка.
Скат. Акула молот. Черепаха. Кашалот. Восьминіг. Риба дикобраз. Морський котик. Сом. Морж.
Левова скоропена. Морський їжак. Пінгвін.
Чудово, дітки, молодці! Ми з вами побачили, скільки багато мешканців живе у нас у морі. А зараз я пропоную вам прослухати уривок з вірша. Ви прослухаєте, а потім ви спробуєте, хто вміє читати, прочитати це самостійно. Будь ласка, слухаємо уважно. Море. Таємниць у нім чимало, таємниці немалі. Море хвилі розгойдало, а на хвилях кораблі. Плаває медуза Соня, краб їй шепче, не журись, а дельфіни рибу гонять, срібні спини близь та близь. Будь ласка, дітки, хто вміє читати, зупиніть, будь ласка, відео і спробуйте самостійно прочитати цей чудовий вірш. Ну що ж, а зараз нам час відпочити. Встаємо і відпочиваємо.
Чудово, молодці. І ми з вами працюємо далі. Наступне завдання у нас таке. Поділи на склади за зразком. У якому слові найменше складів? Дивимось. Перша у нас щука. Давайте подивимось, чи дійсно тут два склади, як це поділили. Давайте подивимося. Щука. Ще раз. Щука. Так, дійсно, тут два склади. Давайте наступне слово. Наступне слово у нас сом. Всі побачили на малюнку сома? Ось він. Так, давайте спробуємо. Сом. Ще один раз. Сом. Скажіть, будь ласка, скільки наше підборіддя разів торкнулося до долоньки? Один. Тому слово сом, тут де схема, ми нічого не домальовуємо. Там і так є один склад. Наступна риба, дивіться, це карась. Побачили? Давайте ми разом з вами спробуємо визначити, скільки складів у слові карась. Карась. Ще раз. Карась. Так, дітки, тут два склади, тому наш прямокутничок треба поділити навпіл. І скільки в нас вийде? Давайте порахуємо. 1, 2. Два склади. Правильно. Будь ласка, поділіть цей прямокутничок на 2. Щоб, да, однієї лінії, щоб вийшло у нас два склади. Простим олівцем, будь ласка, поділіть. Далі у нас, хто це у нас зображений? Це білуга. Давайте разом. Білуга. Разом до підборіддя підкладаємо нашу долоньку і разом. Білуга. Ще раз. Білуга. Скільки складів, дітки? Три. Правильно, давайте ж ми поділимо наш прямокутничок, щоб вийшло у нас з вами три окремих частинки. Ми його ділимо ось так двома паличками. І тепер ми порахуємо, скільки в нас вийшло складів. Чи дійсно три? 1, 2, 3. Правильно, значить, все правильно ми з вами зробили. Ви великі молодці.
А зараз ми з вами закріпимо все, що ми вивчили з вами на уроці. А що ж ми сьогодні з вами вивчили? Що ми з вами запам'ятали? Ми запам'ятали, що ми слова можемо ділити на склади. Правильно? Давайте ми зараз спробуємо з вами це зробити. Давайте, будь ласка, разом. Це що у нас? Сонечко. Так, давайте разом. Сонечко. Скільки? Три. Правильно, давайте порахуємо. 1, 2, 3. Правильно, три склади. Давайте наступне. Корова. Ко-ро-ва. Три. Молодці. Далі. Мураха. Му-ра-ха. Молодці. Чудово. Так. Давайте ще одне слово. Це хто такий? Бегемот. Давайте разом. Бегемот. Скільки, дітки? Правильно, три. Ну, а зараз, коли ви вже так гарно засвоїли матеріал, ми з вами виконаємо ще одну вправу в нашому посібничку. І це, дітки, четверта вправа. Тепер будете виконувати ви, а я вам буду лише трішки допомагати. Ми з вами будемо ділити слова на склади. Тож приготуйте, будь ласка, простий олівчик знову і будемо ділити на склади. Готові? Перше, дітки. Перше у нас слово хмара. Поставили, будь ласка, лікоть на стіл, підборіддя приготували, долоньку біля підборіддя і поїхали. Хмара. Перевіряємо. Хмара. Ще раз. Хмара. Дітки, скільки тут складів? Правильно, два. Тому нам треба поставити ось тут паличку, яка розділить наше слово на дві частинки. І давайте відразу перевіримо, чи дійсно тут дві частинки. Один, два. Правильно, дві частинки. Тоді переходимо, будь ласка, до наступного слова. Наступне слово – дельфіни. Давайте разом. Дельфіни. Дельфіни. Ще раз. Дельфіни.
Ни. Дітки, скільки складів? Три, правильно. Тож нам треба поділити наш прямокутничок на три склади. Тобто ми робимо з вами дві поділки такі, так? І перевіряємо, чи вийшло у нас три склади. Давайте разом перевіримо. 1, 2, 3. Молодці. Ідемо до наступного слова. Це медуза. Спробуйте, будь ласка, слово медуза самостійно сказати. Медуза. Давайте. Скільки вийшло в цьому слові складів? А тепер я вас перевірю. Дітки, в слові медуза у нас три склади. Хто сказав правильно, той молодець. Значить, ви гарно засвоїли сьогоднішній матеріал. Давайте ми з вами перевіримо, чи дійсно це так. Ме, ду, за. Правильно, три. І останнє слово краб. А ну давайте. Краб. Краб. Ще раз. Краб. Що ж це таке за слово маленьке? Скільки в ньому складів? Краб. Лише один склад, правильно. Він у нас ось один і є. Тому ми більше нічого не змінюємо. Ви великі молодці. А ми з вами рушаємо далі. І для того, щоб закріпити, я хочу показати вам ще декілька картинок. Будь ласка, перевірте самостійно. Це папуга. Скільки в слові папуга у нас складів? Хто сказав три, той молодець. Давайте разом перевіримо. Па, пу, га. Три рази наше підборіддя торкнулося долоньки. Чудово. Це хто така? Зебра. Перевірили це слово. Скільки в ньому складів? Якщо ви сказали, що там два, це правильно. Давайте разом перевіримо. Зебра. Ще раз. Зебра. Два склади. Молодці. А зараз я хочу, щоб ви оцінили свою роботу на уроці. Якщо у вас все вийшло, то оберіть, будь ласка, першу ромашку, яка посміхається. Якщо було важко, то другу ромашку. Якщо нічого не зрозуміли, то тоді ромашку з засмученим обличчям. Але я впевнена, що у вас усе вийшло. Тож, до нових зустрічей, до побачення!